Привіт! Сьогодні у нас з вами буде аплікація, і ми будемо робити мишеня із нашої казки «Колосок». Так, круть і верть. Давайте поглянемо, як нам їх зробити. Але спочатку виконайте пальчикову гімнастику.
Ось долонька, кулачок. У кутку стоїть мішок. В нім шкребуться мишенята. Зерна хрумкають завзято. Півник тихо походжав, мишеняток рахував. 1, 2, 3, 4, 5. Мишенята шкряботять. Півника вони злякались і у нірку поховались.
Ось що потрібно для сьогоднішнього заняття з аплікації. Клей та пензлик відкладаємо, ножниці відкладаємо, також відкладаємо маленькі квадратики. На великому сірому або коричневому кольорі малюємо ось такий трикутник. Нам їх потрібно два, тому згинаємо навпіл листочок і вирізаємо. Далі нам потрібні ось такі заготовочки. Ставте на паузу та дивіться, що потрібно. На хвостиках малюємо фломастером смужки. Починаємо збирати. Так, на великому трикутнику загинаємо верхній кут, ось так. Хвостик беремо і накручуємо на олівчик, щоб він у нас вийшов ось такий закручений. Приклеїмо ось тут внизу. Далі беремо великі кружечки і всередину клеїмо блакитні. Це наші вушка. Потім ми робимо вуса та очі. Починаємо збирати. Приклеїли вушка, приклеїли вуса під низ от кутика, приклеїли ніс та приклеїмо очі. Ось так. Погляньте, яке мишеня в нас вийшло. Це круть. А ось я ще зробила і верть. Щоб їх було легше розрізнити, я зробила різнокольорові вушка та носик.